Warhammer 40,000 WH40K – це не просто настільна гра чи серія книг. Це монументальний культурний феномен, який за останні 80 років перетворився на найдетальніший та найпохмуріший всесвіт у науковій фантастиці. Його часто описують одним словом – Grimdark, похмура темрява. Це світ, де немає миру серед зірок, лише вічна бійня і регіт жаждених богів. 1. Реальна історія створення від панку до метафізичного епосу. Історія створення WH40K – це шлях від радикальної соціальної сатири до створення найпотужнішого міфу в сучасності про боротьбу розуму проти ентропії. Витоки, інтелектуальний бунт, 1987. У 1980-х роках Британія була майданчиком для зіткнення жорсткого тетчеризму та протестного панкруху. Компанія Games Workshop, випускаючи першу редакцію Rogue Trader, автори Рік Прістлі та Енді Чамберс, не просто створювала гру. Це був акт цинічного гнозису. Панк-естетика, ранній Warhammer був просякнутий духом анархії та запереченням авторитетів. Це був інтелектуальний спротив задушливій бюрократії, де імперіум висміювався як гротескна пародія на британський консерватизм. Від сатири до трагедії, поступово автори зрозуміли, що створений ними світ торкається набагато глибших архетипів. Сатира поступилася місцем герметичній трагедії. Всесвіт перетворився на дзеркало людської психіки, де зовнішні монстри – це лише проекції наших внутрішніх демонів. Культурний та езотеричний коктейль. Фундамент WH40K – це синтез ідей, що формують храм розуму або його руйнацію. Дюна Френка Герберта, шлях ментата Warhammer запозичив головну ідею – батлеріанський джихад. Це не просто війна з роботами, це відмова від ШАЙ заради розкриття всепотенційності людського мозку, навігатори, псайкери. Це гностична ідея про те, що людина має сама стати Богом через розвиток розуму, а не покладатися на металеві милиці. Майкл Муркок, космологія хаосу. Муркок вів восьмипроменеву зірку як символ хаосу, ентропії, що розриває порядок. WH40K розвинув цю ідею: хаос – це ірраціональне воно, що протистоїть я, імператору Неас. Готичний жах та герметизм, естетика соборів кораблів – це не просто декорація. Це символ того, що космос є духовним простором. Кожен корабель – це герметична судина, атанор, що несе іскру життя крізь безодню небуття.
2. Внутрішня історія, космогонія та онтологічне падіння. Внутрішній лор WH40K – це історія того, як божественний розум намагається впорядкувати всесвіт, де сама реальність була отруєна з самого початку. Війна в небесах, первородний гріх Всесвіту, мільйони років тому. Це не просто війна, а онтологічна катастрофа. Некронтир – трагедія плоті раса, що через заздрість і страх смерті відмовилася від душі, ставши залізними машинами. Це символ перемоги мертвої матерії над живим духом. Древні майстри ноогенезу, творці життя, що володіли таємницями варпу, коли той ще був чистим океаном енергії. Наслідок – війна була настільки жахливою, що психічне дзеркало Всесвіту, варп, було розбите. Чиста енергія перетворилася на отруйний кисіль, де народилися перші демони. Це метафора того, як війна та ненависть отруюють колективне несвідоме людство. Епоха розбрату, затемнення розуму. Людство досягло піка, золотий вік технологій, але вчинило помилку, поклавшись на шаї, залізні люди і втративши духовний орієнтир. Народження Слаанеш в результаті гедоністичного безумства ельдарів, відмови від самоконтролю розуму на користь примітивних емоцій, народився четвертий бог хаосу. Це призвело до колапсу міжзоряних сполучень. Символізм – це епоха, коли розум заснув, і в темряві народилися чудовиська. Планети стали ізольованими в'язницями, де процвітали дикі релігії та забобони. Великий хрестовий похід, маніфестація Неас, 30 тисячоліття. З'являється імператор, втілений Нуус. Його поява – це акт космічної реформації. Імперська істина – це був маніфест чистого атеїзму та раціоналізму. Імператор прагнув випалити релігійний опіум, розуміючи, що будь-яке поклоніння богам – це пряма дорога до рабства у богів хаосу. Примархи як еманації, він створив 20 примархів, архетипових втілень різних аспектів людського генія, стратегія, будівництво, магія, воля. Це була спроба створити СОНМ досконалих. Єресь Горуса, велике затьмарення. Горус, улюблений син, став жертвою найпідступнішої зброї хаосу, брехні та гордині. Суть зради – це була не просто війна за владу. Це був бунт ірраціонального проти логіки. Горус прийняв дари богів хаосу, ставши маріонеткою сил, які він вважав своїми інструментами. Дуель на Еместеєвому дусі, коли імператор убив Горуса, він знищив не просто сина, а фізичне втілення зради. Але ціною стало його власне тіло. Сходження на золотий трон – це акт добровільного розп'яття розуму заради порятунку виду. 41 Ш та 42 Г тисячоліття, залізна клітка віри.
Минуло 10 тисяч років. Світ перетворився на цивілізацію кривих дзеркал. Трагедія тіні, імператор, який закликав не будувати храмів, тепер сам став об'єктом найбільш кривавого культу. Імперіум став тим, проти чого боровся імператор, фанатичною, невіглаською теократією. Великий розлом, Cicatrix Maledictum – це фізичне втілення ідеології хаосу Олександра Дугіна в реальності гри. Це розрив логічного буття, де варп, ірраціональне, вривається в космос, порядок. Стан світу – це темна ніч душі для всього людства. Але навіть у цій темряві світло золотого трону, Астрономікон, продовжує світити. Це символ того, що поки живе вольовитий розум хоча б однієї істоти, імператора, хаос не здобув остаточної перемоги. Warhammer 40,0 тисячних сьогодні – це не гра про війну солдатиків. Це грандіозне попередження: якщо ми оберемо шлях ірраціонального хаосу, релігійного фанатизму та відмови від критичного розуму, ми приречемо себе на вічне гниття на золотому троні власної цивілізації. 3. Пантеон волі та безодня ентропії, аналіз дійових осіб. Всесвіт тримається на фігурах, які є не просто персонажами, а метафізичними полюсами, що визначають долю буття. 1. Імператор людства, The Emperor of Mankind, втілений Неас. Сутність – це пікова точка людської еволюції, живий символ божественного ноус. Протягом тисячоліть він діяв інкогніто, можливо, як постать Неас у античності, спрямовуючи людство до світла розуму. Він є Прометеєм, який не просто вкрав вогонь, а сам став цим вогнем. Золотий трон як метафізична реторта. У 41-му тисячолітті його тіло – це мертва оболонка, але його розум – це гігантське сонце у варпі. Трон – це альхімічна судина, де щоденна жертва тисячі псайкерів підтримує єдиний бар'єр між людством і остаточним поглинанням хаосом. Трагедія просвітленого, найбільша іронія Всесвіту полягає в тому, що людина, яка проголосила смерть усіх релігій заради тріумфу розуму, стала головним об'єктом фанатичного поклоніння. Його мовчання на троні – це вічний крик розуму, затиснутого в лещата ідіотії храму брехні, який звели його ж піддані. 2. Робаут Жиліман, Рабаут Гілиман, Логос у світі абсурду. Сутність – примах 13 легіону, чиє повернення у 42-му тисячолітті стало актом когнітивного пробудження. Жиліман – це втілення державного розуму, логістики та раціональності. Роль регента – він – гностик, що повернувся в світ симулякрів. Побачивши сучасний імперіум, він відчув жах, бо побачив не велич батька, а тріумф невігластва.
Жилліман веде хрестовий похід Індомітус – це не просто військова кампанія, а спроба відновити структуру впорядкування у галактиці, що тоне в хаосі. Символізм. Він уособлює здатність розуму до саморегенерації. Навіть після 10 тисяч років у стазисі, смерті, розум здатний воскреснути і знову почати впорядковувати ентропію. 3. Абадон Спустошувач, Аеддан Задиспойле, аватар ентропії. Сутність – воїтель хаосу, який обрав шлях вічного руйнування. На відміну від примархів-зрадників, які стали рабами конкретних богів, Абадон тримає зірку хаосу неподільного. Філософія руйнування – він уособлює ту саму філософію хаосу, яку проповідують сучасні ідеологи Московщини, як от Дугін. Це віра в те, що руйнування старого порядку є самоціллю. Його 13 чорних хрестових походів – це акти метафізичного тероризму, спрямовані на те, щоб загасити світло розуму, астрономікон, і занурити світ у первісну темряву варпу. Зірка хаосу, його емблема, восьмипроменева зірка – це символ розпаду і розсіювання свідомості, антитеза єдиному променю просвітлення. 4. Четвірка богів хаосу, архонти несвідомого. Це не особистості, а гігантські психічні паразити, архонти, що тримають людство у полоні примітивних пристрастей. Кхорн – уособлення тваринної люті та неконтрольованого гніву. Нургл – символ ентропії, застою та відчаю, що маскується під любов до розкладу. Тзінч – маніпулятор, що живиться амбіціями, але його плани не мають мети, крім самих змін, це хаос чистої інформації без смислу. Слаанеш – плід надмірності, бог-богиня чуттєвого пересичення, що перетворює інтелект на раба задоволень. Гностичний контекст – ці боги – це віруси релігійності, які намагаються переконати людей, що опіум емоцій важливіший за світло інтелекту. 5. Газгкулел Мах Урук Трака, екстаз бійні. Сутність – найвищий прояв орочої раси. Орки – це біологічна зброя, для якої війна є єдиною формою існування. Символізм – Газгкулел – це чиста, ірраціональна енергія руйнування, яка не потребує виправдань. Якщо хаос – це хвороба душі, то Газгкулел – це стихійне лихо, що перевіряє людський розум на міцність. 6. Мовчазний король Сарех – попередження про постлюдство. Сутність – лідер некронів, який мільйони років тому зробив, як йому здається, помилку, обмінявши плоть і душу на безсмертний метал. Роль – він уособлює шлях цифрового безсмертя без збереження ноус. Некрони – це розум без іскри світла, калькулятори, що служать мертвим програмам.
Повернення Сареха – це спроба виправити цю помилку, знайти спосіб повернути душу, що є важливим уроком для людства. Розвиток технологій без духовного інтелектуального розвитку всепотенційності розуму веде до вічної гробниці, без смислу і виходу.